Ну, тільки що продавець перезвонив по другій машині, от, по Турану. Я повідомив про це замовнику. От, замовник якби підтвердив, каже, так, добре, їдемо. Тоді виходить, що в нас сьогодні буде два огляди, значить, дві машини ми сьогодні встигнемо подивитися. Ну, якщо, звичайно, продавець там щось не передумає, бо бувають і такі деколи нюанси, що продавці можуть і передумати в останній момент, там, от, показувати машину. Коротше, домовилися після 4-ї години. От, так що зараз у нас що там виходить? Так, в нас зараз 14:36. От, мені там 80 кілометрів десь до машини їхати. От вона майже біля самого Любліна. От, продавець, не продавець, а замовник підтвердив, що їдемо, дивимося на машину. Коротше, тоді, значить, рухаємося до наступного автомобіля. Зараз там буду все знімати, вам показувати, в якому стані цей автомобіль буде. Коротше, на заправці продавець забив стрілку. Я думаю, що машина буде мутна. Він не хоче десь там біля себе, біля дому показувати її. Ну, побачимо, зараз приїдемо. Так, коротше, ну, доїхав вже вон до машини, але ще хлопці теж з України дивляться. Коротше, таке, що візуально, то от тут стопудово шпакльовка буде. Тут це теж крило роблено, от, тут вже воно полопало. Тут вже, коротше, тут кратери просадки. От, ну, факт того, що от тут воно теж полопало. Тобто вже навіть із-за оцих нюансів 700, 200, ну, коротше, по ньому є шпакля тут по цьому крилу 130. От просто, ну, от резина полопала, резина от в такому стані, тормозні диски, от бампер в якому стані. От, ну, це, ну, як на мене, це просто, блін. Так, ідемо далі. 280, коротше, ця дверка теж робилася. 170, 200, там щось з копійками. Ну, коротше, блін, жестяк. От в прийомі нормально. Болти тут не крутилися.
180. Так, оцю дверку 140, 150, 132. Мусор, конечно. 180, вот тут вже полопало. Заднє крило, да. Ну, походу, теж робилося, бо воно якийсь має такий странний вигляд. Гнутий, мнутий. Тут щось було. Тут, походу, щось було. 190. Тут щось, коротше, якесь воно трошки страннувате, щось робилося. 132. 126, 160, 152, не поняв. Щось якийсь пісок, видно, попав. 142, 146, 132. 900, 500. Шпакльовка, короче, тут тоже є. 192, 192, 200. Короче, тут тоже щось робилося. 182, 190. Пройом. 98, 108, 108. 40, 100. 150, 112, 46, 144. Крило, коротше, тут знімалося. Болти крутилися. Так, лобове скло мінялося. Тут є теж сколи, треба буде позакапувати. Ноліки по вікнах. Так, коротше, ця фара стоїть в оригіналі, але вона мінялася, вона 11 роком. Та фара теж в оригіналі, але вона 10 роком. Так, потім крило крутилося. Тут по цьому всьому нічого не видно, тут все нормально. От, воно ціле. Але вже оце крило, із-за того, що, ну, воно робилося, вже трошки воно теж пішло пузирями. От, ну, на цьому чогось непонятно чого. От є скол. От, може вже і підкрашували, да, от капот знімався. Видно, що капот знімався. Воно там краска пооблазила. От, потім. Ну, блін, не знаю, це мені теж такий собі варіант. Так, от по радіатору. Його вже повибивало трохи. Десь, коротше, по цій стороні от був удар. Зараз я наведу. От воно тут вже все полопало. От це фігово.
Нормально, економічно.
У бачку все прозрачно, нормально, там п'ятен немає ніяких.
Wygląda ładnie, wszystko tak
Так, ну от по факту передній, задній бампер, можна сказати, ну, в фіговому стані. От. Зараз я так наведу. Коротше, от тут воно теж шпакльоване. Ну, є ще комплект гуми додатковий. От, потім тут теж є шпакльовка, тут царапина, виходить, є. Диски під заміну, ну якось вироботка в них разна. Тут така вироботка, от в цього. От, а тут от така вироботка. Ну, але факт того, що вони тонкі, них точно під заміну. От, ну, ці диски десь там так моментами там поцарапані. От, тут от так теж воно робилося якось так незрозуміло. Тут вже теж лак поліз. От, такі якісь переходи непонятні. От, воно явно не в зазорі стоїть. Так, ага, потім отут на задньому цьому вже воно полізло, то есть треба нього вже робити. От тут теж прищі такі. От. Ну, якби, не знаю. Так, що то я ще такого бачив по салону, ну, заднє сидіння, ясно, що воно там буде ціле. Ну, факт того, що да, але тут в нього комплектація ніби непогана, але там от сидіння там вже, коротше, таке пришатане. Переднє. По передніх дисках теж вони тонкі. Диски передні теж тонкі.
З Голландії, він зараз приватний, це теж.
Тут теж скол треба закапувати.
Вона трохи
Десь видно вдарили. Тут вон боковушка такий от стан має, що вона потерта і провалена. 235.
То
Тут пробите.
через
Тоніровка відходить. Ну, коротше, теж тут ще біля нього роботи немало. Вон тут що це таке? Поліровочна паста чи що? Ну, да, він теж там виходить десь до 6 тисяч. Резинка тут вирвана до 6 тисяч. Ну, блін, по ньому, конечно, тут нюансів. Да не заглянеш. Там десь, короче, на краю воно, по ідеї, буде рихтоване. Що там заглянути? Бо краєшок, короче, оцей з шпакльовкою. Тут теж полупилося, теж нього в цьому місці треба буде робити, тому що тут грязь залітає. От, і воно теж піде. Болти там ніби на місці всі, тут болти не знімалися. От, але ляду теж треба робити. Це в оригіналі. Тут воно поцарапане. І видно на відео, що бампер відрізняється. От, робився. Ну, тобто він по кругу теж там, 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 коротше, воно щось та й робилося.
Ну, коротше, те, що я і казав, що там, да, машина всмоктана повністю, два бампера битих, роблених і роблених як-небудь, тобто них треба перероблювати, куча сколів аж до металу, ну такі якби, що теж треба підкрашувати, перероблювати. От, бампер передній полопав, капот знімався, крило знімалося, переднє крило полопало. Да, вже воно все пішло, коротше, десь там півроку і все, там по ньому будуть пузирі і корозія. От, вся по кругу біля заднього лівого фонаря шпакльовка є, резина полопала, пересохша, тормозні диски під заміну тонкі, ну багато там ще, не знаю, до 1000 там ще в нього треба вкласти.